Вітаю на ТиШеф! Мене звати Ілля Сьомін, я шеф-кухар ресторану Тін-Тін. Якщо ви раптом запитаєте мене, який коктейль мій улюблений, ні, я не помилився рубрикою, то я відразу вам відповім – морський. Бо ніщо не може п'янити краще, ніж суміш мідій, кальмарів, креветок та восьминогів. Тому сьогодні ми з вами готуємо соте з морепродуктів з морського коктейлю METRO Chef. Цей рецепт надзвичайно простий і швидкий. Карусели і чорнил каракатиці я не вигадував. І єдине, що від вас буде потрібно, як від шефів, не пересмажити наших морських героїв. Занотовуйте, що нам знадобиться. На щастя, всі ці інгредієнти є в METRO. Більше того, морський коктейль настільки зручна річ. Ви просто купуєте упаковку, кладете її в морозильну камеру, і у вас завжди вдома є готовий план на легку, смачну та поживну вечерю. Класно? Ідеально! Перш ніж готувати, морепродукти необхідно розморозити. Для цього викладаємо заморожену морську суміш у глибоку посудину та заливаємо холодною водою. Залишаємо на п'ять-сім хвилин і далі зливаємо воду та викладаємо обсохнути на рушник. У великій сковорідці METRO Professional розтоплюємо вершкове масло. Додаємо пластівці червоного перцю, паприку та подрібнений часник. Вони мають трішки підсмажитися. Далі викладаємо на пательню наш морський коктейль. Обсмажуємо протягом п'яти хвилин. Головне не пересмажити. І як тільки морепродукти стануть непрозорими, можна знімати з вогню. Інакше вони будуть гумовими. Викладаємо соте на тарілку, прикрашаємо лимоном та петрушкою. Ну я ж казав, що буде просто, швидко, а зараз ще й переконаюся, що смачно. А ви не забудьте натиснути палець угору і самі переконатися у цьому. До зустрічі на ТиШеф!